Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Subnautica. В минулий раз ми закінчили на тому, що ми зробили цей прекрасний циклоп. Ми його назвали. Він у нас тепер чорний. Коротше, все прекрасно. І як я обіцяв, за кадром я трошки підготувався до серії і обжив е, наш циклоп. Ну, як бачите. Я поставив виготовлювач, я поставив виготовлювач медичних наборів, а, зарядник батарейок, радіо. А, господи, та добре, добре, відпливу я. Мене спиноскельники затискають. Також я тут поставив поліпшувач спорядження. Я поставив ліжко, на якому можна спати, смітник, в який можна щось викидати, автомат з чіпсонами, в якому можна поїсти, рамку, в якій можна поставити якісь зображення, наприклад, ось це. О, дивіться, як прекрасно. Шафу, в якій мо-, в яку можна щось класти, ну от, наприклад. А також акваріум, в якому плавають рибки. Ось так от. Так, тож, що б я сьогодні хотів зробити? Насправді, перше, що б я хотів зробити, це зробити гамівну гвинтівку. Вона робиться з п'яти титану, з двох магнетитів і одного літія. Так, ну добре, літій потім візьмемо в циклопі. Зараз треба знайти золото для мікросхеми і дуже багато міді. Ну боже, свинець! Ну от в минулій серії мені потрібно було просто купу свинця. Я пам'ятаю це. Свинець мені не випадав. В цій серії мені не потрібен свинець, він мені випадає. З першого ж піщаника. Дякую, гра, ти така добра. О, якраз те, що треба. Перше, тут купа піщаників. А мені ж треба і титан, і мідь. О, дві міді вже. Зараз титан, титан. О, ще один вапняк. Це, це вапняк, це не піщаник. Ще мідь. Мені потрібно чотири міді. У мене вже три є. Титан. Титан. Мідь. Мідь. Ну, знову ж таки. Мені вже більше титан потрібен, а не мідь. Добре, титан чотири. Мені ще одна штучка потрібна. А, ось я пропустив там. Все. Можна пливти на базу. Приходимо на базу. Робимо мідний дріт. Далі. Робимо мікросхему. Далі. Робимо батарейку. Далі. Робимо батарейку. Все. І тепер я можу зробити, нарешті, гамівна гвинтівка. Робимо.
О! Цією гамівною гвинтівкою ми тепер зможемо заморожувати створінь. Тобто ми стріляємо нею в якесь створіння, і воно заморожується, тобто воно більше не пливе. Тепер наступне, що я б хотів зробити, це дослідити третє Дегазі, вон там, от які п'ятсот метрів е, глибиною. Добре, а перед тим, як ми попливемо до Дегазі три, нам потрібно підібрати із собою рачок. Ми сідаємо в рачок і застрибуємо. Бачите, от у циклопа є такий якби проріз, он там от. То це така ж стоянка, як і там, тільки менше просто. О, бачите? Все. На циклопі ми можемо тепер перевозити із собою рачок. Я пам'ятаю, що тут має бути уламок, і я б хотів його в цій серії дослідити. А ось він якраз. Так, тоді беремо рачок. До речі, ось він стоїть. Так. Тихо, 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 не падай. Що ж, йдемо досліджувати цей уламок. Так, що ми бачимо? Ми бачимо зразу бур на рачка. Це така ж рука, як і оці дві, які у мене закріплені. Просто вона якби добуває великі камені сировини якісь. Ну, якщо я знайду, то я вам покажу. А, ну вон, бачите? Дуже великий кварц такий. Тут якраз за допомогою цього свердла і треба добувати той кварц. Давно я не бачив двері, які треба лазерним пальником випалювати. Останній раз такі двері були на Аврорі, напевно. Та ні, я жартую. Ну, недавно були, начебто. Коли ми, можливо, якийсь уламок теж досліджували. Не, прекра... А, ні. Норм. Я вже просто подумав, що я випалив одні двері, щоб випалити ще одні двері. Лагодильний модуль циклопа. Це я б насправді теж хотів би зробити.
New blueprint acquired.
Бо це корисна штука. А, я не можу більше закріплювати. Давайте тоді оце відкріпимо, бо воно неважливе. Я б хотів просто зробити лагодильний модуль циклопа. Він дуже легко робиться, і він дуже корисний. Цей модуль робить так, щоб як тільки ти застрибуєш на рачку, і він там пошкоджений трохи був, то він зразу лагодився в циклопі.
І може навіть в цій серії ми ще й зробимо його. Бо це дуже корисна насправді штука. Це я по факту тепер насправді оцим от лагодильником можу і не користуватися, але все одно треба, щоб був в інвентарі він.
Secret
Е, я дуже переживаю за циклоп, бо він насправді, він же ж великий, і його дуже легко помітити якимось левіафаном. Ну, цим от рибам дуже великим. Тому я дуже переживаю за нього, щоб його просто не зламали.
Vital signs stabilizing.
Ну, він там начебто в нормі стоїть. Так, дивіться. Я заплив начебто, виплив, точніше, з цієї сторони. Тут десь ворота такі великі були. Ось вони. Да, це просто інша сторона уламка. Тут ще було якесь приміщення. О, тут О Е П навіть є.
Integrating new P D A data.
А, ну це просто про цього чувачка розказується. Про того, який в Дегазі. Там нічого нема. Ну, все начебто. Застрибни! О, все, застрибнув. Я вже розпереживався, що я, що я впаду вниз. Так, дивіться. Доброго дня, циклоп. Що у вас там по енергії? дев'яносто сім, а йому нормально. Нам потрібно зараз в базу Дегазі, тільки вона прям піді мною. От я от про це і казав. От дивіться, вона прям піді мною. Далі там буде мертва зона. Хто не знає, що таке мертва зона? Мертва зона, коротше, це біом, в якому абсолютно нічого нема. Окрім одного. Левіафанів, які тебе можуть, ну так, з'їсти. Порвати циклоп так на, ну, на дві частинки. Так, кусь і все, і циклопа нема. Тому, от бачите, як синьо стало, я тепер переживати став. Ну, мені не хочеться насправді спускатися далі. Давайте я краще візьму оце і оце. Зроблю маяк. Ось. Є маяк. І я б хотів насправді зараз знайти печеру. Ну, бо я не хочу циклоп всі ушатати, бо, ну, дивіться, як тут темно. Мені насправді стрьомно спускатися.
Тому я зараз знайду вхід в цю печеру е- самотужки, без циклопа і без е, рачка. І е- поставлю там е- маяк, маячок, щоб він мені показував вхід в печеру. Ну, ось він. Ось якраз вхід в печеру. Ну так, давайте от якраз ось тут десь і поставимо радіомаячок. Е, вхід. Валимо! Ви почули оцей от звук? Таке прям рибіння жорстке. Це, коротше, е, рибка така. Як рибка? Це... Ракоподібне. <laughs> Ну, реально, це краб, рак, ну я не знаю. Ну, коротше, це ракоподібний. Дивіться, який красунчик. О, крабовий кальмар. Все, я тікаю. О, бо, ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні. Пішов звідси. Ну, хоче мене атакувати. Так, добре. О, боже. Я зараз застрягну. Насправді на рачку дуже незручно пересуватися. По таким от тут. О, до речі. Це його яйце. Оцього от крабового кальмара. У мене є там ще... А, місце у мене ще вагон. Та ну ні, ну я тільки від тебе втік. Їх тут ще так багато, що це капець просто. Ні-ні-ні, чувак. Ну, там, якщо що, повертається енергія. Це не назавжди вона зникає. Куди б так заховатися, щоб вони мене не знайшли? Ну, давайте припустимо, може, я не знаю. Давайте кудись на дно. От сюди от. Але головне, щоб рачок не, ну, під землю не провалився. Як в минулий раз було. А, ну в минулий раз це і жнець його запхав під е, цей, під текстури. Тут жнеця ж нема. Ха-ха-ха.
А! Господи! Ні, чуваче, ти дуже стрьомний. Я ще й помер. Обалдеть. Чуваче, відстань від мене. Він прям на мене пливе. Чувак! Чувак! Все, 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 все. Та ну яким чином? Ну от, правда, от як він мене через стінку тепехнув? Так, добре. Тут у нас е- алкоголь. Також тут у нас є ОЕПшка. Прошу, вгамуйтеся і вислухайте. Ми хворі. Що? Як? Вас турбує кашель, так? Свербіж, пухирі. Ага. Як би ми, якби ми були хворі, то нас би повідомила біоматерія. Це щось нове. Його нема в збірці знань. Ну кажи, що воно з нами зробить? Виверне на, на виворіт, пере, перетворить на желе. Це по, позаземна бактерія, вона скрізь, у кожному організмі на планеті. Вона змінює наш генетичний код. Чому ж ми зара... Чому ж заражені істоти живуть далі? Я поки не знаю. Розітнути тобі кілька істот, щоб дізнався? Ні. Сину, просто скажи, що тобі треба. Сировини, обладнання. Просто не галасуйте, добре? Мені треба все обміркувати. Ось так от. А, до речі, у мене кавоварки до, до сих пір немає. Як це так? Це ж найкорисніша річ, яка є в світі взагалі. А чи була? Ні, не було. Капець. Ні, друзі, треба зробити. Вона ще й дуже легко робиться. Вона замість цього може слугувати.
New blueprint acquired.
Вона може слугувати замість... Е- замість водички. Бо вона робить каву, а кава насичує тебе водою. Ну, в Сабнатиці. Запис Дегазі номер вісім.
Integrating new P D A data.
І помаранчева дощечка, друзі! Ось!
Calorie intake recommended.
І що це таке? Ні, ну чувак, ну йди, знаєш куди, ну серйозно, ти вже бісить серйозно починаєш. Лабораторний смітник. Ха-ха! Не дістаєш.
New blueprint acquired.
Прекрасно, зараз подивимось, що мені дали. Бо я не можу із цього довбня тут подивитися. Все, я сховався. У мене дуже мало води. Ну, добре, так. Я знайшов помаранчеву дощечку. Це те ж саме, що і ця фіолетова, тільки вона як більший пропуск тобі дає. Більший рівень пропуску. Також яйце пестуні і ще якесь одне нове креслення.
А, ну лабораторний смітник, але він не потрібен насправді. Це просто для того, щоб якісь там... Ну ось, тут можна описання. Для знищення радіоактивних залишків. Ну я не знаю для чого це серйозно. Я й так і до сих пір не зрозумів, як їм користуватися. О! Тут, тут кривулі плавають. Чо собі? Та... А, господи, як я злякався, ти шо? Блін, <laughs> це напевно... Це, напевно, перший раз. От, друзі, ви, напевно, ще не бачили, щоб я так злякався. <laughs> Господи. Ну, чувак, ти йди. Господи, він, він так боляче б'ється, що це жесть просто. Ну, якщо він мене ще разочок вдарить, то мені ж е, кранти. Та дай мені поїсти. Що там, скільки він води приносить? Три? Ну, то мало, блін.
Vital signs.
Ну, або рибок поїсти, так як з них теж вода випадає трошки. Ну, от у мене три варіанти є. Або знайти вапняк, якого тут нема, до речі, напевно. Ну, або наїстися галеневими клунками. Або якимось чином встигнути добігти до острова і там, ну, напоїти себе.
Seek fluid intake immediately.
Та йди в сраку, серйозно, братанчик. Я бачу галеневі клунки. О, там з... Що? Опана. Друзі, там закинута річка. Ну, ми туди не будемо пливсти, бо це ще не... Ну, нам ще туди рано пливсти. Закинута річка — це вже майже фінальний біом, тому ми не будемо поки що туди пливсти. Там дуже небезпечно і там дуже глибоко. Оце передостанній біом, який ми побачимо взагалі в Сабнатиці. Там от оця от закинута річка, там де отака от зелена вода. І... І там ще лавові зони йдуть далі. Там просто лава замість води. Ну, тобто там вода є, але там ще лава. Не питайте, як це можливо. О, ось галеневі клунки. Давай, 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 давай. Вони ще ще не псуються навіть. Боже, як добре, що Сабнатика... О, все, ідеально.
Vital signs stabilizing.
Все, я не... <laughs> Нічого собі, я наївся галеневими клунка... клунками. Ну я ж кажу, галеневі клунки рятують життя. Е, де вихід з печери? Оно він.
Бачите, як добре, що я позначив вхід у печеру. Чувак, іди в сраку. Ні, ну боже мій, ну чуваче, ну відстань. Боже, як їх тут багато. Ні-ні-ні, все, я, я, я в циклоп. Я в циклоп, я, ш, я швидко в циклоп. Я в циклоп. Я, я повторюю, я в циклоп.
Seek fluid intake.
Я уже декілька раз повторив, я в циклоп. Я сказав, я в циклоп. Швиденько. Так, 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 так. Є. Так, я в циклопі, це добре, але тепер, е, ну, треба напоїти себе. А, до речі, у мене ж радіо якесь.
This is Life Pod two, coordinates attached. We're way past our safe depth and bleeding O two.
Говорить рятівник два. От якраз, як я тільки дослідив циклоп, вони якраз от зразу і прийшли.
We'll have to swim to the surface, but it's five hundred meters straight up.
Це добре.
We'll make for the rendezvous and keep you posted. Out.
Я думаю, що ми не, на, не в наступній серії будемо досліджувати другий рятівник.
Signal location uploaded to P D A.
Але, ну, все одно. Сподіваюся, що в другій. Ну, дивіться, тут все є. Тут є рубін, тут є кварц, але тут нема вапняка, звичайно. Ну, або хоча б металевих уламків, ну чому тут нічого нема? Є піщаник, але мені піщаник не треба. Ну, мені потрібен е, вапняк, звичайнісінький. О, вапняк. Мідь, ого, як, як прекрасно, дякую. Ну, а мені ж мідь не, не потрібна, ось в чому прикол. Саме от, саме в цей момент мені не потрібна мідь. І вапняк, я так розумію, один на весь біом. А, ні. Ну давай, будь ласка, хоча б один титан і потім ще один. Да ну ти що, прикалуєшся наді мною? Ні, серйозно, я зараз злитися буду. Ну що це? Ну мені... Мені прям дуже терміново потрібно, потрібен титан. О, є. Титан. Ні, ну зараз би, ну, зараз точно випав би титан. Добре, я пливу назад, тоді. Так, є. Добре. Я роблю кавову машинку.
Seek fluid intake immediately.
Та, та я ж і хочу це зробити, тільки не заважай мені.
You look like you could use some coffee.
Так. Все. Зараз нап'юся водички нарешті. Ну, нарешті. <laughs>
Coffee completed.
Copy completed. Що ж, дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мої телеграм і інстаграм канали. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!